Мої всім вітання! Ви на каналі Фазенда. В цьому відео продовжую тему вирощування цибулі з насіння. В попередніх моїх відео ви можете знайти їх на каналі, там є і про посів, і про сходи, а сьогодні саме час пересадити цибулю. Пройшов місяць від її посіву. І ось, щоб вона в мене була ще в майбутньому велика, крупна, виростала 2 кг, одна цибулина, то я її зараз розпікірую в окремі стаканчики. Цибуля полюбляє легкі ґрунти, тому я використовую покупний ґрунт, додала ще туди агроперліту і, наповнивши стаканчики, роблю заглиблення і ось покажу, як виглядає коріння цибулі. Ну, ця невеличка, бо пізніше, мабуть, зійшла, тому коріннячко в неї невелике, тому обов'язково пересаджуємо. Нехай вона росте сама і нарощує якомога більше коріння і потім в майбутньому дасть велику цибулину. Деякі цибулини посаджу у прозорий стаканчик об'ємом 200 мл, щоб потім у майбутньому показати вам, як розвиватиметься коріння, коли цибулина росте сама і коли в неї більше місця та простору. Цибуля вже пересаджена, зараз вона у мене трішки підв'яла, але нічого, після поливу вона відійде і все буде добре. Тепер обов'язковою мовою після пересадки це є стрижка. Ми повинні обстригти на третину її пір'ячко, для того, щоб сконцентрована була увага цибулини на коріння, щоб якомога більше вона почала нарощувати коріння, ну а потім в майбутньому, відповідно до коріння, вже почне і рости і її зелень. Не бійтеся стригти цибулю, по-перше, це буде корисно для вашої рослини, а по-друге, за потреби ви можете цю зелень використати собі в салатик. Після послуг перукаря нашій цибулині необхідно підживлення. І сьогодні я використаю Радіфарм. Радіфарм – це біологічне добриво, яке стимулює розвиток кореневої системи. Я використовую 2,5 мл Радіфарму на літр води. Підживлюю.
Минуло 2 тижні, і ось як виглядає цибуля та коренева система. Ну, виросла, виросла. Вже знову потрібно користуватися послугами перукаря, тому я обов'язково це сьогодні і зроблю. Знову на третину обрізаю зелень моєї цибульки. Ну ось і все. Ось так я доглядаю за нею, і так вона мені потім віддячить гарним врожаєм. Сьогодні на дворі непогода, йде дощ, але тюльпани квітнуть, і це радує. На чорненькій землі вони чудово виглядають, і мускарі там он синіють здалеку. Але нічого, скоро тепло, скоро будемо на дворі, і ось так. Ну, а щодо цибульки, коментуйте, чи підстригаєте її ви. Можете надсилати свої фото в коментарі, як вона виглядає на даний момент у вас. Тож, дякую вам за ваші лайки, за підписки. Сіймо, хай родить, все буде добре.